Цього тижня своє професійне свято відзначили ті, чиє життя підпорядковане гаслу «Знати право, служити праву, захищати право». З Днем юриста військових служителів закону особисто привітав міністр оборони.
Представництво в судах, міжнародне представництво, захист інтересів військовослужбовців, розгляд та експертиза документів – це далеко не повний перелік завдань, які покладені на військових юристів. Без їхнього втручання не обійтися у жодній зі сфер діяльності Збройних сил, особливо нині, в час, коли армія активно перелаштовується на професійну основу.
Якщо буде правове поле, якщо будуть відповідні нормативно-правові акти, то, звичайно, і те реформування, яке закладено міністром оборони України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України, воно буде виконано.
Бути юристом Кирило Ганкевич мріяв з дитинства, і ось уже більше десяти років він на захисті прав і свобод українців. Двері кабінету не зачиняються ні на хвилину. По допомогу звертаються десятки військовослужбовців та працівників Збройних сил. Переважно питання стосуються соціального забезпечення, зокрема вирішення житлових проблем та виплат пенсій. Здавалося б, за монотонною паперовою роботою офіцер бачить дещо більше – людські долі.
До нас надходять накази міністра, коли ти цей наказ бачиш, ти знаєш, що ти його відпрацьовував, це один рівень. От. А коли Верховна Рада приймає закон, ти знаєш, що цей закон ти сам творив, сам писав, звичайно, воно приємно.
Про одну зі своїх найвагоміших справ юристи розповідають із гордістю. Департамент правового забезпечення Міноборони спільно з Кабінетом міністрів розробили проект змін до постанови про закупівлю житла для військовослужбовців на вторинному ринку. Саме цей документ дав змогу оперативно забезпечити довгоочікуваними квадратними метрами тих, для кого квартирне питання найболючіше.
Наші зусилля насамперед спрямовані на покращення соціального захисту військовослужбовців. Намагаємось виправдовувати ту довіру, яку нам оказує керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу, держави, і спрямовувати всі свої зусилля на покращення правового забезпечення Збройних сил.
У святковий день за зразкове виконання службових обов'язків та професіоналізм міністр оборони України Павло Лебедєв нагородив військових правників цінними подарунками, грамотами та подяками.
От вас, еще раз подчеркиваю, зависит основное. Это правовой статус, исполнение закона, законности во благо, в первую очередь, военнослужащих, сотрудников Министерства обороны Вооруженных сил и народа Ukraine. С праздником, мира, добра, профессионализма, процветания, всего вам доброго и теплого.